Слава Україні! Підписуйтесь на телеграм-канал. Печерський райсуд Києва обрав запобіжний захід у вигляді тримання під вартою президенту утікачу Януковичу у справі щодо розгону Майдану в 2014 році. Про це повідомляє прес-служба УГП. Дозвіл на арешт екс-президента надано у кримінальному провадженні за обставинами організації вчинення ним з 18-20 лютого 14-го у складі злочинної групи незаконного перешкоджання проведенню зборів, перевищення працівниками правоохоронних органів влади та службових повноважень, умисних вбивств, заподіяння умисних тяжких тілесних ушкоджень, а також терористичного акту. Розслідуванням установлено, що Янукович спільно з головою Служби безпеки, міністрами внутрішніх справ, оборони та іншими високопосадовцями правоохоронних органів без законних підстав організували застосування спеціальних засобів військової техніки, вогнепальної зброї для силової протидії керівників правоохоронних органів призвели до масових жертв серед учасників акції протесту в центральній частині Києва, в тому числі до заподіяння смерті 67 цивільним особам. Усього постраждали 887 цивільних осіб та 132 правоохоронця. Завдано майнових збитків на суму понад 16 мільйонів гривень. Досудове розслідування у кримінальному провадженні завершено. За спеціальною процедурою in absentia наразі сторони ознайомлюються з матеріалами провадження. Зазначимо також, що ще в травні минулого року Печерський райсуд надав дозвіл на арешт Януковича у кримінальному провадженні про вчинення ним держзради при підписанні Харківських угод на користь Росії. За участі прокурорів Офісу генпрокурора Печерський райсуд міста Києва 23 травня 22-го обрав колишньому президенту України запобіжний захід у вигляді тримання під вартою в кримінальному провадженні за обставинами учинення ним держзради. За даними слідства, екс-президент України, діючи спільно та за попередньою змовою з колишнім прем'єр-міністром України в порушення вимог Конституції та закону України про міжнародні договори України та на шкоду суверенітетові, територіальній цілісності та недоторканості, обороноздатності, державній та економічній безпеці України, надав іноземній державі РФ та її представникам допомогу у проведенні підривної діяльності проти України. 21 квітня 2010-го, перебуваючи у місті Харкові, підозрюваний підписав від імені України угоду між Україною та РФ, якою продовжив на 25 років строк перебування Чорноморського флоту РФ на території України, АР Крим і міста Севастополя, замість підготовки до його виведення з території України. Як зазначили в Офісу генпрокурора, у результаті таких дій були штучно створені передумови для збільшення чисельності військ РФ на території України, їх переоснащення і модернізації та у подальшому вторгнення збройних сил РФ і окупації ними АР Крим і міста Севастополя. Досудове розслідування у кримінальному провадженні здійснюється слідчими Держбюро. І ще на фоні тих подій варто нагадати про те, що ФСБ підготувало два маріонеткові уряди на випадок захоплення Києва перед повномасштабним наступом. Серед так званих кандидатів, які мали їх очолити, були Янукович і Медведчук. Про це повідомляє Washington Post. Як зазначає видання, Федеральна служба Росії була глибоко залучена до невдалого військового плану Кремля, яка запевняла чиновників у Москві, що уряд України швидко впаде, і завірила оперативників для встановлення Ниткового режиму. При цьому в матеріалі зазначають, що свій план спецслужби не змогли втілити з двох причин: чи то не змогли зрозуміти, наскільки люто Україна чинитиме опір, або усе ж зрозуміли, аби не змогли передати таку незручну інформацію Путіну. ФСБ шукала резиденції в Києві. За даними Washington Post, офіцери ФСБ були настільки впевнені, що захоплять владу в Києві, що останні дні перед повномасштабною війною організували житло в українській столиці. Повідомлення, перехоплені українськими службами безпеки, показують, що співробітники ФСБ запитують у колег докладну інформацію про квартири та інші місця, які вони можуть використовувати як безпечні будинки, резиденції або базу експлуатації. За кілька днів до того, як російські війська увійшли до України, чиновники сказали, інформаторам ФСБ було сказано лишити столицю, але залишити ключі від своїх резиденцій для розбойовиків, пише видання. Наголошується, що чисельність ФСБ зросла приблизно з 30 офіцерів у 19-му до 160 напередодні вторгнення в Україну. Так командам спецслужб було призначено регіони України та мережі сплячих агентів усередині. На цьому у мене все. Підписуйтесь на блог Разумовського, тисніть на дзвіночок, ставте лайк.